Із цього року в аптеки можна повертати неякісні ліки і отримати витрачені на них кошти. Однак невідповідність ліків доведеться підтвердити лабораторно. Такий аналіз будуть безкоштовно робити фахівці Держлікслужби. Від покупця потрібний чек, не менше одного блістера, якщо йдеться про пігулки, або п'ять ампул, якщо про ін'єкційний препарат, а також обґрунтовані претензії. Що може наштовхнути на думку, що куплений препарат в аптеці неякісний, Ірина Маркевич довідувалася.
В аптечній черзі покупці пригадують випадки, коли хотіли повернути ліки, але не змогли.
У меня был случай тоже ошибочный. Я взял. Через пять минут я понял, что не то, а уже вернуть не смог.
Але і нині така помилка не привід повернути ліки. В аптеку назад прийматимуть лише неякісні препарати. Тому зараз надважливо зберігати чек, у разі сумнівів перевіряти сертифікат на пігулки.
Каждая серия содержит свой сертификат. Серия указывается на упаковочке. То же самое на сертификате.
Однак, якщо вас не переконав сертифікат, у вас є можливість перевірити ліки в лабораторії. Для того, щоб звернутися до лабораторії з проханням перевірити якість препарату, у вас також мають бути вагомі причини. Наприклад, ви побачили якусь невідповідність блістера до оригінальної упаковки, або у вас проявилися алергічні реакції, або побічні дії, які не описані в інструкції. Із цими претензіями слід звернутися до територіального відділення Держлікслужби, написати заяву і віддати залишки препарату на аналіз.
Хоча б в кількості один блістер, якщо це таблетовані лікарські засоби, і п'ять флаконів або ампул, якщо це ін'єкційні лікарські засоби. Контроль проводиться безкоштовно, десь на протязі семи днів.
У лабораторії оглянуть упаковку, виробники зараз намагаються захиститися від фальсифікату, наносять елементи, які видно в ультрафіолеті,
Це захист лікарського засобу тут взагалі ідеальний.
зроблять лабораторне дослідження медикаменту.
Процес моделює розпадання нашого лікарського засобу в шлунку.
Під час дослідження буде зрозуміло, чи не було впливу покупця на препарат. Якщо він зберігався неналежним чином, це стане зрозуміло і про відшкодування не йтиметься. Однак, якщо під час первинного контролю з'ясують, що ліки не відповідають вимогам, Держлікслужба вимагатиме в постачальника лікарський засіб із архіву тої самої серії. Тоді аналіз проводить арбітражна лабораторія. Якщо відхилення є і в архівному зразку, така серія забороняється для продажу.
Ця серія не буде реалізовуватись взагалі. Це для виробника досить така серйозна втрата фінансова.
Для покупця це привід повернути ліки в аптеку.
Якщо він неякісний, чек, основний документ, повернути цей препарат і отримати гроші або замінити на інший препарат.
Якщо зразок, який надав постачальник, виявиться якісним, а пігулки, на які скаржився покупець, показують відхилення, правоохоронці будуть з'ясовувати, яким чином неякісний препарат потрапив в аптеку. За оцінками Всесвітньої організації охорони здоров'я, у розвинених країнах на ринку ліків десять відсотків фальсифікату. Скільки їх в Україні, не знає ніхто, однак можливість віддати підозрілі медикаменти, придбані в аптеці, на безкоштовний аналіз – це спосіб з'ясувати реальний відсоток неякісних препаратів на ринку України. Ірина Маркевич, Андрій Романок, Т С Н, один плюс один.